Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати?
Казка «Велике та маленьке». В одному великому місті, на маленькій вуличці, посеред великого чудового саду стояв маленький будинок. В цьому будинку у великій світлій кімнаті жив маленький дідусь. З ним жив великий собака, маленька руда білочка, великий різнокольоровий папуга та маленька біла мишка. Великий собака більш за все любив маленького дідуся. Маленька руда білочка більш за все любила стрибати в саду з одного великого дерева на інше. Великий різнокольоровий папуга більш за все любив красти маленькі різнокольорові ґудзики. А маленька біла мишка більш за все любила велику голівку сиру, що лежала в коморі. А що любив маленький дідусь? Маленький дідусь більш за все любив увечері читати вголос велику книжку з малюнками. Коли наставав вечір, собака, білочка, папуга та біла мишка збиралися навколо свого хазяїна послухати казки. І тоді одразу ставало ясно, що в цьому маленькому будиночку живе велика дружба. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, малята!